Записуйте.
Так. Боже. Це мої діти, вони трішки втомлені, але я їх зараз подивлюсь на них.
Я ще домальовую.
Ну, то ви закінчуйте.
Можна мені показати?
Так.
Лера.
Гарний, гарний, Лерочка, гарний. Прибирай його.
Клас.
Так. Аріна, подивись на мене. Кірочка втомилася. Ви знаєте, діти, я, у мене немає такої секундочки, щоб ви всі дивилися. Хто кудись. Єдине, що мені здається, що е, Кіра, ти не прихворіла, ні? Я буду вибирати. Добре, фотографії ваші. Я хочу вам зараз показати наступне. Коли ми приходимо до школи, то там внизу, на першому поверсі, на першому поверсі у нас є ось, ось отака частинка, бачите?
Я це бачив.
Про що вона розповідає?
Я це бачив.
Ну, це в нашому куточку безпеки таке є. Ми будемо це дивитися, от я вам хочу сказати, про що розповідаю, що коли їде машина, обов'язково треба, щоб на людині щось було таке, що світиться ввечері. Дивіться, що світиться, що на ручку одягають, що прикріплюють до шапочки, що, що світиться, на портфельчик, щоб воно щось світилося обов'язково.
У мене на портфелі є.
Так, якщо ви ввечері,
А в мене є котик на портфелі, який світиться вночі.
дивіться, діти, а якщо ви йдете по коридорчику, бачите, по нашому шкільному?
А, Алла Вікторівна, Алла Вікторівна.
Так,
А отам стоїть акваріум, який я віддав в школу.
так, акваріум там стоїть.
Його видно.
Подивіться, діти, а ось тут як безпечно пройти до школи. От наш ліцей намальовано, як безпечно пройти, де є у нас перехідні доріжки такі. Дивіться, З дорожньою розміткою все. Як іти, як називаються вулиці, які будинки у нас напроти школи, за школою і поблизу. Це карта, як правильно. Це перший поверх нашої школи, нашого ліцею. Тут є ще інші зони, ті, в які ми сьогодні не йдемо з вами. А ми йдемо ось сюди, де у нас тут стенд «Дорожня безпека». От сюди внизу зазвичай кладуть килимки з дорожнім рухом, і діти на них граються машинами і показують, як правильно пройти. От як правильно треба пройти. Показують, як правильно пройти. Бачите? От як цікаво. Так, зараз я подивлюсь, що далі. Оце стенд у нас. Це ще один, я вам його спробую детально потім показати. Так, дорожні знаки на всій стіні.
Алла
Дорожні знаки. Мені цікаво, я не звернула вашу увагу.
Алла
Чи от, дивіться, доріжка яка. Велосипедна є доріжка.
Алла
Так, а тепер мені цікаво зробити наступне.
Алла Алла
Мені цікаво зробити наступне. Мені цікаво ось тут.
Алла Алла Алла
Так,
Вікторовна.
так.
Алла Вікторовна.
Там у куточку є такий столик. На ньому різні дорожні знаки для роботи. І на цьому столику, бачите, бульвар у нас. Як проїхати? Як тут також діти можуть гратися машинками? Буду запускати і показувати. Деревце наше стоїть в коридорі. Ось у нас табличка, і одна, друга, вона вміщена на стенді. Тут вміщені різні правила, різні цікаві ігри для дітей. Тут розповідається, як можна обійти тролейбус, трамвай, автобус, які, що позаду, що спереду обходити, які є дорожні знаки різні. І чому людині треба все це виконувати? Для того, щоб залишитися живою. Так, так, так. Далі. Йдемо по коридорчику далі. Те, що я вам багато з чого показувала. Ось як він облаштований. Тут дорожні знаки. Подивіться, яка у вас доріжка велосипедна. Бачите? Навіть намальований велосипед. Де йти, а де на велосипеді їхати. Там, де намальований, дивіться, як вона позначена.
Доріжка ця. Ідемо по ній. Оце в школі у нас таке є. Так, дорожні знаки різні, різні. І написано про кожний дорожній знак. Тому що людина може бачити знак і не знати, що він означає. Бачите, хто це? Людина, яка дозволяє перейти.
Регулювальник. Регулювальник.
Так, або не перейти. У нього може бути паличка така, а може бути що? А може бути ось такий значок, який у нього в руках. Тому він показує, що не можна. Якщо комусь показує червоним ось так, не можна переходити, не можна. Так.
Офіцер.
Поліцейський, помічник поліцейський. Я хочу вам сказати, діти, що мені це особливо дорогий експонат.
Світлофор.
Чому? Тому що його зробив мій старший син. Він, діти, включається, і він горить. Там позаду є кнопочки, можна включити і побачити, коли червоне, коли жовте, зелене світло. Це зробив мій хлопчик, той, який зараз воює. Старший син, це мій, він зробив. Він сказав, то я тобі, я сказала, ой, то я не хочу вішати його внизу, то може його хтось зламає. Він каже, мам, я тобі краще зроблю. І зробив оцей. Цей я тоді віддала вниз, в цей кабінет, в цей, щоб діти користувалися і знали, і знали, як, як правильно, на яке світло переходити, які види транспорту у нас ходять по вулиці, як треба обов'язково поводитися. Так,
Нормально, глянь. Так уже лучше.
Прекрасно. Теперь карта.
дивіться. Це те, що у нас внизу.
А как, ну вон видишь его.
Наш
Ну куда его деть? Это дупло.
наказові знаки, бачите? Різні знаки. Знаки, сервісу знаки. А знака телеграф телег... немає. Я вже колись дивилася, коли була маленькою, мені цікаво було, є чи немає. Знаки пріоритета важливі. От те, що я вам показувала окремо. Б. Безопасний шлях додому. І шлях до ліцею, ось наш ліцей.
Ми з вами також прийдемо в цей куточок обов'язково, бо він дуже цікавий, він зроблений для вас. Подивіться, от-от. Бачите, які позначки, які у нас світяться в темряві, треба носити вночі. І там можна їх навіть торкнутися, подивитися, близько підійти. Бо це все зроблено для вас, діти. Це хто приходить до нас, це хто приходить. Бачите, які дорожні знаки гарні. Починається ціла історія, ціла, ціла, ціла. Ціла цікава історія про все. І можна відповісти на питання, виграти в конкурсі, показати, поїздити на килимках, посидіти на них і поїздити машинками, тому що сам килимок нагадує дорожню мапу. От так. От так цікаво. От так цікаво. Мені дуже і дуже і дуже подобається. Ми його робили разом. Всі вчителі старалися і всі робили. Так. І мені цікаво е, з вами зараз поговорити, тому що ви приділили час. Ви приділили час. Може, хтось не вийшов, а ви вийшли. От мені цікаво, чи знаєте, діти, ви відповіді на такі питання? Дім по вулиці повзе, на роботи всіх везе, не на курячих ногах, у гумових чобітках. Хто нас?
Авто.
Правильно. Треба ручку піднімати.
Машина.
Тільки треба ручку піднімати.
Машина це. Це машина.
Дім, цілий дім, цілий великий дім.
Автобус.
На роботу нас везе автобус.
Це автобус.
Хутко мчить і поспішає, пасажирів підбирає. То це точно автобус. Молодці. А скажіть мені, що це? Наче пташка він летить, але всім на лихо. Він рве, тріщить, гарчить, бо не може тихо.
Самоліт.
Це мотоцикл.
Точно! Хто сказав мотоцикл?
Я Валерія
Лера Гуфанець.
Молодець.
Фасавець.
Молодець. Це дорожній рух, значить мотоцикл. За рогами. Не видно. <laughs> Не коза, а з рогами. Є сідло, а не кінь. Є педалі, не рояль. І з дзвоником, а не двері.
Авто. Ой, велосипед.
Точно.
Велосипед.
Велосипед, це правда. От які ви у мене хитрющі. Ну, зараз щось скажу, ви не будете знати. Під землею.
Буде.
Подивіться, незвичайна залізниця.
Метро. Метро.
Метро, метро.
Метро.
Сновигають поїзди, цей туди, цей сюди.
Метро.
Діти, а ви знаєте всі, знаєте, що не враховуються відповіді, хто кричить без спросу. Того навіть не слухають і не питають, що це Кірочка буде?
Метро.
Метро, звичайно.
Нет, сейчас надо.
Я не їм вівса та сіна, дайте випити бензину, усіх коней обжену, хоч кого наздожену.
Машина.
Можна мені спробувати сказати?
Можна сказати.
Це трактор?
Ні.
Ну, хоча б попитав.
Ромочка, Ромочка.
Машина. Машина.
Машина. Звичайна машина. Машина не підбирає на вулицях. Якщо то не таксі, то не підбирає. От перший випадок у нас був, ми розповідали, то підбирає. А це машина, машина ж не підбирає. На вулицях може зупинитися, якщо хтось дуже проситься. Маленькі будинки по рейках біжать, хлопчики, дівчатка в будиночках сидять.
Школа?
По рейках біжать маленькі будиночки. Хто в них їде? Не під землею. На чому їдуть?
На автобусі.
А
По рейках біжать.
Можна я?
Трамвай.
Трамвай, точно. По рейках це трамвай.
трамвай.
По рейках це точно трамвай. Яким словом можна назвати всі ці предмети, про які ми говорили? Це у нас що?
Автомобиль. Транспорт.
Правильно,
Транспорт.
Тара.
правильно. Це види транспорту, це саме транспорт. І транспорт, коли ми з вами сидимо в транспорті, то хто ми?
Або техніка.
Пасажири.
Пасажири.
Пасажир.
Пасажири.
Коли ми головні в цьому транспорті їдемо, то хто ми?
Ми водій. Ми водій.
Водителі.
Водії.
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 Правильно, то ми водії. Коли ми дивимося на той транспорт здаля, то ми,
Пішоходи.
правильно, пішоходи, то ми пішоходи.
Пішоходи.
І переходити ми з вами останній раз, що у нас було цікавого з дорожнім рухом, ми говорили, то це у нас були перехрестя і види перехресть. То ми навіть дійшли до такого важкого, що ми вже говорили про перехрестя. І мультики дивилися, і панінка Сова нам розповідала, і багато у мене їх мультиків цих про правила дорожнього руху. Ціла купа. Я навіть, діти, думала, от я візьму один мультик. Ні, я не знаю, який я брала останній раз в минулому першому класі. Деякі я брала, деякі ми показували, деякі ні. Ми хочемо сказати, що пасажири, коли підходять до транспорту, до якогось автобус, трамвай, тролейбус, тобто вони куди заходять? Там, де вхід.
а виходять, де вихід. Буває так, що людина їде у великому-великому вагоні і стоїть біля того місця, де вихід, де вхід, так? То люди, які стоять на зупинці, повинні спочатку пропустити тих, хто виходить, а потім зайти. Спочатку пропустити. Якщо людина повинна виходити, то вона повинна спитати попереду, який стоїть, спитати, чи виходять вони також, щоб не було такого, що залишився, зупинився мій трамвайчик. А я отут стою посередині вагона, і мені треба якось продертися до виходу. То треба заздалегідь це робити і питати у людей, чи виходити, чи не виходити. Ну, ось так. Якщо ви знаходитесь в транспорті і стоїте близько від водія, що вам не можна робити?
Відволікати.
Правильно. Не можна голосно дзвонити телефоном, голосно розмовляти, щоб він відволікався.
Відволікати.
Не можна ні про щось питати, поки він не зупиниться. Він зупиниться, на зупинці можна про щось питати. Багато багато. Водіям, водіям не влаштовувати гонки, нікого, нікого не обганяти на вулиці. При русі затемна, що включати, діти?
Фари.
Пари.
Фари включати обов'язково. Так, і на дорозі, якщо дощ і сніг, що треба знижувати?
Скорость.
Швидкість, так.
Ор.
Швидкість. І обов'язково систематично перевіряти час від часу, гальма перевіряти, сигналізацію і так далі.
Анна Вікторівна, а можна я вам задам загадку?
Все це перевіряти. Можна, скажи, тільки про транспорт.
Ну, що треба робити, що треба робити, е, коли сильний дощ?
Про водій, давай.
Що включати в машині?
Ой, я знаю.
Пари.
Ні.
Вот.
Да, двор...
Дворники, дворники. Я Дворники.
дворники, да, дворники.
Так, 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 так.
А,
Просто забула.
Забу... Ні, ти забула. Я тобі підказую, підказую, а ти не дивишся.
чик,
Так, діти, а тепер, щоб я вас сильно, бо ви сьогодні дуже-дуже багато працювали, я хочу вас щось спитати, ви мені скажете, я вас підпущу швиденько. Скажіть, частина дороги, яка призначена для руху пішоходів через проїжджу частину, через проїжджу частину. Як ця частинка називається? Моя, моя, наша.
Перехід.
зебра.
Молодець, молодець, тільки ручку треба піднімати. Це пішохідний перехід для нас, саме для нас, призначений для руху.
Або
Або зе.
Да, ні, далі особа, яка керує транспортом.
тротуар, або тротуар.
Хто це?
Руль, руль.
Руль.
Водій, водій.
Вибор, вибор.
Водій. <laughs> Руль – це не особа.
Це частина транспорту. Так, пристрій для того, щоб регулювати рухом в певних напрямках. Цей пристрій є на вулиці.
Руль! Руль!
Є на вулиці.
Світлофор.
Скажи, Данік,
Руль!
не послухав. Пристрій, який є на вулиці. Я ж сказала, ви ж не слухайте, ви швидше.
Колеса.
Ні. Він є на вулиці і керує, куди можна, куди не можна.
Світлофор.
Скажи, Ромчик.
Світлофор.
Світлофор. Він керує. Якщо мені світлофор показує зелений, то я піду. Якщо мені червоний, я не піду. Коли мені червоний, то машині буде зелений. Діти, а ну я. Ви знаєте, діти, а зараз виграють дівчата. Вони ж не помилилися жодного разу, а хлопчики одразу помилилися. Скажи, будь ласка, пішохідний, пішо... Уважно, пішохідний світлофор має скільки кольорів?
Три.
Молодець! Ні, діти! Ромчик молодець, перший показав. Пішохідний?
Я перший показав.
Пішохідний тільки два. Пішохідний дійсно два. Який, Ромчик? Ой, Данік. Данік перший, Данік. Вибачте, я, Ромчик, я переплутала його.
Зелений,
Данік перший показав. Які два?
зелений і червоний.
Червоний. Для пішоходів тільки два, тільки два. Ой, які тут хлопчики вже два-два. Вже зрівнялися. А ну, хто переможе? Транспорт який треба обходи, обходити спереду. Трамвай чи тролейбус? Спереду.
Трамвай.
Тролейбус. Тролейбус. Тролейбус.
Трамвай спереду.
Нічого не кажіть. Так і що це буде? Так і що це буде? Крістіночка.
Трамвай спереду.
Трамвай. Спереду такий трамвай, діти.
А тролейбус ззаду.
Ми, так, якщо малювати вам, і ви вийшли, і ви обходите трамвай, то ви оцей побачите, який їде.
Почему?
Зараз я крейдочку візьму і швиденько, швиденько.
Как?
Дивіться, ось у мене лінія трамвайна.
Правильно
Їде трамвай в цю сторону, а з цього боку їде трамвай. Ви ж знаєте, так?
Так.
Що ж виходить? Ось він зупинився.
Якщо Крістіна сказала, піду спереду, я оце й побачу. А якщо позаду, я його не побачу. То трамвай спереду, а все інше молодець. Такі у нас, ну, не всі хлопчики не знали. Що, діти, скажемо? Три-три?
Так.
Ну, ладно, нехай буде три-три. Діти, я вас дуже люблю.
Да, только, только я всегда, всегда
Спасибі вам, спасибі вам за те, що ви зі мною залишилися. Вам цікаво було?
Так.
Так.
А наступного разу в школу прийдемо.
Так.
Так. Так, і обов'язково походимо по цьому коридорчику, все подивимося. Обов'язково. Відпочивайте. Вам тільки читати.
До побачення.
Знаєте, діти, то я
До побачення.
Побачення.